Любі друзі, добрий день! Сьогодні друге березня. Я сію на розсаду шість томатів, п'ять сортів, один гібрид, Сакура чері гібрид, Золотий Кенігсберг і червоний Кенігсберг сорт, ДеБарао чорний і ДеБарао царський сорт і моя любима малахітова шкатулка, яку я збираю сама. Я покажу, як вирощувати томати без підсвітки, без пікіровки, в межах міста, на вікні, незважаючи на погоду і, по суті, незважаючи на температуру. Значить, оце в мене тридцять стаканів, в яких томати будуть розвиватися до посадки в ґрунт. Можливо, я зроблю одну перевалку десь в квітні, можливо, дійдемо до того. Я пролила ґрунт, ґрунт мій звичайний, універсальний торф, пісок і вермікуліт або перліт, у мене вермікуліт. Всі стаканчики пронумеровані, всі тарілочки пронумеровані, всі стаканчики з насиченим соляним розчином пронумеровані. Дві години тому я пролила розчином фітоспоріну ґрунт. І зараз буду перевіряти наше насіння на схожість. Для цього я беру одну чайну ложку зверху, воду в стакан і кидаю наше насіння на п'ятнадцять хвилин і дивлюся, що буде. Хочу показати результат перевірки. Перший, другий, третій всі опустилися. Четвертий, одна насінина не опустилася, п'ятий всі і шостий малахітова шкатулка моя любима. Я, до речі, положила багато насіння, бо я його збирала, і бачу, що там не опустилося три насінини, а ті схожі, вони опустилися. Це дуже добре. Зараз я їх промиваю водою, потім замочую в розчині фітоспоріну. Хвилина п'ятнадцять. Далі я роблю, як звичайно. Ось моя ґрунтосуміш, дуже легка, як ви бачите, розсипається. Ось моя ручка, якою я буду робити отвори. Отвори я роблю залежно від розміру насіння. Насіння сакури, дивіться, яке малесеньке. Насіння малахітової шкатулки більше набагато. Тому сакуру я буду сіяти в отвори на е, розмір оцього ковпачка. Ковпачок – це шість міліметрів. Роблю такі отвори і туди буду сіяти. Далі у нас Кенігсберг і ДеБарао, по суті, одного розміру, це до сантиметра. А малахітову шкатулку я посію в сантиметр.
І зараз я це все просію і покажу вам, як я засипаю і далі чим я поливаю. Всі насінини я розклала, але ви знаєте, я не можу вам показати, бо мій мобільний телефон цього не покаже. Тому я вам покажу, як я буду їх присипати. Зовсім трошки. Я так присипаю землею, зовсім трошки. Можна було взагалі вермікулітом присипати. Зовсім трошки присипаю землею. Так, зовсім трошки присипаю. От перші п'ять я просипала. І зараз я покажу, як я буду розчином знову ж фітоспоріну їх трохи поливати. Уже беру свій пшикалку свою і отак, щоб було волого. Тому що я це все буду закривати плівкою, ставити в саму теплу кімнату на двадцять п'ять градусів, хоч я казала, що температура ролі не грає. Ні, ну просто шукаєте саму теплу кімнату і ставите туди на пророщування. І на третій день треба вже заглянути, бо все може бути. Зараз покажу, як я це все закрию плівкою. Я пролила розчину фітоспоріну і закриваю такою плівкою. І далі зав'язую такою вірьовкою, резинкою, зв'язую і відношу в тепле місце. Світло ролі не грає. Тепло, да, найтепліша кімната – це найкраще. Так, отака у мене температура в найтеплішій кімнаті. Ну, звичайно, якби було двадцять п'ять або двадцять сім, то було б красота, але що маємо, то маємо. Це, звичайно, міська квартира. Любі друзі, сьогодні п'ятнадцяте березня. другого березня ми посіяли з вами томати чері Сакура, золотий і червоний Кенігсберг, ДеБарао чорний, ДеБарао царський і малахітова шкатулка. От, хоч вони сходили по-різному, але от вони зараз в такому стані. От в такому вони стані, у них уже два справжніх листки. От починаються, бачите, два маленьких справжніх листки. Вони отримують мало світла, ну тому що такий день сьогодні. Світла недостатньо. Температуру в кімнаті я не можу опустити до десяти градусів, щоб стримати їх ріст, тому що ну, ми тут живемо в цій квартирі. І що потрібно зробити для того, щоб якби <clears throat> припинити активне видовження і щоб їх підготувати, підгодувати?
Для цього потрібен монофосфат калію. Чому іменно монофосфат калію, я зараз вам розповім. І так, чому монофосфат калію? Тому що нам потрібно дуже багато фосфору. Фосфору, по-перше, для того, щоб розвивалася коренева система. По-друге, для того, щоб проходила закладка генеративних органів квітів, квітів, з яких потім будуть томати. І підкормку першу ми будемо робити тоді, як з'являються оці справжні листочки. Я навіть трошки запізнилася. Перший листочок з'являється і вже треба зробити підкормку. Підкормка робиться таким чином. Монофосфат калія я беру півтора грами на один літр. Півтора грами на один літр. У мене є така ложечка маленька на один грам. І я вимірюю цю кількість. І потім я роблю полив. Другу підкормку я буду робити через сім днів, і третю підкормку я буду робити знову через сім днів. І потім покажу вам, що сталося.